Розлад аутистичного спектру. На жаль, цей діагноз батьки чують про своїх дітей дуже часто. І яка буде перша реакція таких батьків? Звісно, вони не будуть сприймати цю інформацію. Вони будуть звинувачувати спеціаліста, бо він некоректно поставив їм діагноз, або вони будуть казати, ну чому саме я, чому саме моя дитина, так? Не розуміючи, чому це відбувається саме з вами. І ось тут саме головне, як я називаю, не злитися, а діяти. Тому що ваша дитина – це тільки ваша дитина. І якою вона буде зростати, як вона проживе своє подальше життя, залежить не від спеціаліста, а саме від вас, тому що ви головні. І так, як в основному реагують батьки? Одні батьки можуть одразу шукати шляхи, і вони знаходять їх ну дуже багато, і це для дитини теж не дуже гарно. Інші батьки слухають спеціаліста і виконують їх рекомендацію, тобто вони знаходять таку золоту середину. І є частина батьків, які ну зовсім не сприймають цей діагноз, навіть якщо їм будуть казати спеціалісти, сусіди, родичі, вони будуть бачити, що дитина щось не так, що якось вона не так розвивається, акцентуючи їх увагу, вони все рівно не будуть чути нікого. Чому це відбувається? Тому що це як війна, коли світ ділиться на до і після, і те, що раніше, вже ніколи не буде, і всі твої плани, вони рухнули прямо перед тобою. І що далі, ти також не знаєш, ти не знаєш, як впоратися, як впоратися із дитиною, як впоратися із собою. І зараз увага, батьки, послухайте мене, будь ласка, дуже уважно. Всі психологи і психіатри, вони тільки вам допомагають, вони дають вам інструменти, як діяти. Але дев'яносто відсотків часу ви проводите зі своєю дитиною. І який би класним не був спеціаліст, він не дасть того, що можете зробити ви, навіть вдома. Для чого я роблю цей пост? Я хочу, щоб саме батьки зараз зрозуміли той момент, що якщо зараз це відбувається з вами, то не треба панікувати, можливо, потрібно поплакати, можливо, потрібно дати собі час, можливо, потрібно трішечки знайти ресурс собі для цього, але подивіться на свою дитину і скажіть просто собі, що я зможу. І вірте в свою дитину, вона теж зможе. Але її змога буде сто відсотків залежить від того, що ви зробите саме для вашої дитини. Я знаю, вас буде вивертати у різні сторони, тому що не хочеться, не віриться, Я не хочу цього робити, так? Але потім приходить те саме прийняття цього діагнозу, цієї інформації. Ви починаєте бачити те, чого ви раніше не помічали. Ви акцентуєте увагу на тому, що казали вам раніше, а ви просто не бачили. Це важка праця, і ваш світ дійсно зміниться на до і після. Тому що зміниться не тільки режим і рутина дитини, зміниться повністю ваш режим, ваші установки, те, як ви ростили дитину, правила поведінки вдома, не тільки для дитини, але й для вас. Але воно того варте. Звісно, спеціалісти також помиляються, але ви спостерігаєте за вашою дитиною кожну хвилину, кожен день, кожен час її життя. І ви можете побачити, а чи дійсно все нормально, чи щось все-таки не так. Тобто, якщо ви бачите проблеми з поведінкою, або дитина якось ну, нестандартно себе веде, то не зволікайте, підіть до психіатра, проконсультуйтеся, не бійтеся цієї страшної назви психіатр, так, цього лікаря. Він дійсно вам дасть пораду і він дійсно протестує вашу дитину, чи є у неї якісь вади розвитку чи ні. Можливо, додаткове обстеження вам назначить. І тоді ви вже на шляху до перемоги. Тож я за те, коли бере перевагу страх над вами, не поступайтеся йому, ідіть вперед. Ідіть вперед, тому що ви все робите заради вашої дитини. І вона вам буде вдячна за всі ті кроки, які ви зробите заради неї, а не будете просто сидіти в сторонці і спостерігати. Буде складно, не буде все виходити одразу. Ви не будете запам'ятовувати всі вправи, які потрібно робити, і ви не зможете одразу все охопити. Для цього є і інші спеціалісти. Але є такі мами, які стають і самі спеціалістами для своїх дітей, і це дуже класно. І якщо це відбулося, то пам'ятайте про те, що якщо це відбулося, то ви зможете, то у вас є ресурс, у вас є сили для того, щоб це подолати. Що це не просто так. Просто не здавайтесь і йдіть вперед.